Доброго дня. Продовжуємо розповідати про порушення закону у стінах Буського районного суду Львівської області. Чому суддя Журибіда з порушенням правил підсудності засудив Мисака Віталія Михайловича? З протоколу серії ОБ номер 141 488 від 4 вересня 2021 року вбачається, що в цей день о 20:25 на 503 кілометрі автодороги Київ-Чоп Мисак Віталій Михайлович керував автомобілем марки ВАЗ-21011 у стані алкогольного сп'яніння, чим порушив пункт 2.5 Правил дорожнього руху України. 8 листопада 2021 року суддя Буського районного суду Львівської області Журибіда за наслідком розгляду справи номер 943/1800/21 ухвалив постанову, якою визнав винним Мисака у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП, наклав на нього адміністративне стягнення штрафу у розмірі 17 тисяч гривень з позбавлення права керування транспортним засобом на один рік. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Журибіда, голова Буського районного суду Львівської області, порушив вимоги статті 276 КУпАП при розгляді згаданої справи. Згідно вимог статті 276 КУпАП, розгляд справ за ознаками статті 130 КУпАП здійснюється тільки за місцем вчинення адміністративного правопорушення. На сторінках інтернету міститься інформація про автодорогу М06 Київ-Чоп, згідно якої на 503 кілометрі село Великосілки, колишнього Кам'янка-Бузького району Львівської області, знаходиться пост ДАІ, який в даний час використовується управлінням патрульної поліції, оскільки ДАІ вже ліквідоване. Таким чином, село Великосілки ніколи не відносилось до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що Великосілки і наступна ділянка дороги в напрямку міста Львова знаходиться на території Кам'янка-Бузького району. З викладеного вбачається, що в протоколі про адміністративне правопорушення Мисака зазначене місце вчинення порушення правил дорожнього руху 503 кілометр дороги Київ-Чоп, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янко-Бузького району.
Отже, суддя ЖУРИБІДА, суддя Буського районного суду ЖУРИБІДА, отримавши згадані матеріали від управління патрульної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Мисака, мав би скерувати справу по підсудності до Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області, але цього не зробив. Чому він цього не зробив, ми не знаємо. Це тільки він може пояснити, що йому така захцянка стрілила в голову, і він захотів розглядати цю справу, не маючи повноважень розглядати цю справу. Тому що він не суддя Кам'янко-Бузького районного суду, а він суддя Буського районного суду, що є велика різниця. Є великою різницею. Тому виникає питання, в чому полягала зацікавленість судді Журибіди взяти на себе гріх і, не маючи права проводити судочинство, засудити Мисака до вказаних вище мною стягнень. Що йому погано зробив? Може, він має якийсь зуб, якийсь має якісь особисті якісь порахунки до Мисака, що він вирішив його помститись йому і засудити Мисака, <clears throat> нехтуючи законами, за правилами підсудності, фактично не маючи повноважень чинити правосуддя в цій справі, привласнив свої повноваження суддів Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області. З огляду на викладене, на мою думку, постанова судді Журибіди у справі номер 943/1800/21 є завідомо неправосудною, оскільки ухвалена поза межами закону, а тому підлягає скасуванню. Чи суддя ЖУРИБІДА так не вважає? Можливо, взагалі ніякого порушення закону не було. Чому поліція направила документи на Мисака саме до Буського районного суду, а не до Кам'янко-Бузького? Можливо, між управлінням патрульної поліції та судом є певні домовленості. Чому я такі питання ставлю? Тому що скільки я вже оприлюднюю інформацію про ті порушення правил підсудності, які виявлені у Буському суді, так от ті всі правила, вони випливають з того, що документи до суду направляє управління патрульної поліції, яке нібито не знає про те, що ці документи вона мала би направляти до Кам'янко-Бузького суду, а не до Буського. Тим більше, що паралельно мною встановлено, що Управління патрульної поліції направляло такі самі документи в той самий 21 рік, в 21 році і 22 році направляє до Кам'янка-Бузького районного суду. Але дивним чином окремі документи йдуть до Кам'янко-Бузького суду, а окремі справи йдуть до Буського суду. Тому виникає питання, чому таке вибіркове ставлення, значить, якщо є закон, закон є закон, і вони мають ці справи розглядатись за місцем вчинення правопорушення, тобто в Кам'янко-Бузькому суді. Але дивним чином вони чомусь направляються в Буський суд. Тому прошу коментувати цю інформацію і прошу підписуватись на мій канал. І буду дякувати вам за увагу і за коментарі, які ви, сподіваюсь, що будете висловлювати з цього приводу на цю інформацію. Ще раз дякую.